Той воює, а той не воює. Яка тут може бути логіка? А що ті люди мають думати? Якщо ти вже пішов, ну то з кінцями фактично. Ротації немає вже дуже довго. У нас немає альтернативи, так само як в євреїв. Ми або будемо всі воювати, або загинемо. Перед написанням питання хочу зазначити, що ми живі завдяки Богу і Збройним силам України. Наш внесок у вигляді донатів, молитов і так далі просто неспівмірний із внеском наших воїнів, які часто платять своїм життям. Я думаю, за земними мірками ми не зможемо їм віддячити. Та чи мають ті чоловіки, які на фронті, або їхні родичі, дорікати тим чоловікам, які є в тилу? Є воїни, які є кадровими військовими. Ну, це така їхня професія. Є добровольці, це був їхній вибір. Вони не можуть вказувати іншим, який вибір робити у житті. Є мобілізовані. Ну так вони, може, і не пішли б воювати, якби їх не мобілізували. Хоча мобілізація, зараз не про корупцію чи методи мобілізації з одного боку, порушує базове право людини на життя і вільну волю, тому що ніхто не має змушувати людину жертвувати собою заради інших людей, а з іншого боку все, що стається у житті, відбувається з Божої волі або з Божого допусту. Тому дорікати комусь, що він не на фронті, якось нелогічно чи неправильно. Ми ж не знаємо Божого плану стосовно кожної людини. Що ви про це думаєте, отче Миколо? Дякую. По-перше, дуже добре, що ви зазначили от саме ці речі на початок, що усі наші молитви, донати, різноманітне волонтерство є ні з чим порівняно із тим, що роблять воїни на фронті. І це зазначення є, в принципі, кардинальним і найважливішим. Без нього ми далі би нічого не зрозуміли і самі себе б дуже сильно заплутували. Питання, яке ви порушуєте, є надзвичайно болісним для дуже багатьох людей. І передусім слід відштовхуватися від того, хто в якій ситуації знаходиться. Той так і буде ставитися до цієї проблеми, яку ви описуєте. Тому, по-перше, є неетичним порівнювати, наприклад, не знаю, там наші якісь матеріальні вклади у порівнянні з вкладами наших військових. Те, що роблять вони, є нескінченно більшим, морально, кількісно. Можливо, ви бачили фотографію хлопчика-підлітка, який стояв на протестах і щось там тримав в руках такий папірчик, на якому було написано: «Мій батько воює в Збройних силах, а я збираю гроші на Збройні сили чи на дрони», щось таке.
І тут буквально за кілька днів цей самий хлопчик в тій самій голубенькій курточці стоїть вже на похороні свого тата. Я думаю, що ось такі кадри, ось такі картини, такі фотографії слід собі пам'ятати чітко перед очима, мати перед очима. Я, наприклад, сам особисто на розарії, коли ми ввечері молимося розарій, цей розарій триває, ну, як коли, як хто молиться, звісно, кожен має право молитися стільки, скільки може молитися, тому що це досить довга історія, погодьмося, якщо молитися 2 години, ну там з 8, наприклад, там майже по 10 годину, не кожен може мати можливість таку. Хтось може там одну частину розарія помолитися. Я так в середньому дивлюся, що люди моляться біля 15 хвилин, згідно трансляції, наприклад, на YouTube. Ми думаємо, що от коли ми молимося кожен день, то робимо там, не знаю, якусь велику жертву, тому що тих самих 15 хвилин, ну чи там, не знаю, годину чи дві, хто там скільки присвячує кожен день. Це дуже багато, тому що, ну, це така велика кількість молитви. Але спробуйте ще раз пригадати ось цього хлопчика. Або пригадайте багатьох інших дітей-сиріт, або вдів, або вдовців, багатьох інших людей, які є покалічені безпосередньо війною росіянами. І тоді якось всі ці речі ставатимуть на свої місця, і тоді ми не будемо підходити до своєї молитви, чи до свого волонтерства, чи до своїх донатів. Якось так по-геройськи ми будемо розуміти, що це, в принципі, необхідний мінімум. Це найперше. І добре, що ви це зазначили. Я так розумію, що здалека заходжу, але це, погодьтеся, проблема. По-перше, вона є зараз у багатьох на устах. По-друге, це питання зараз висить дуже сильно в повітрі. І дозвольте, я знову ж повторю уже те, що колись казав. Спробуйте себе поставити на місце, ось, наприклад, я не знаю, таких дітей, або таких дружин, або таких чоловіків, які давно не бачили своїх там чоловіка, дружину, батька, матір. Тому що ротації немає вже дуже довго, дуже давно. І по сьогодні це питання якось не з'ясоване. І навіть якщо є ротація, і навіть якщо хтось там приїздить там буквально на кілька днів побачитися зі своїми рідними. Я от влітку бачив, що відпочивали військові своїми там сім'ями. Ну, це прекрасно, але погодьмося, невідомо, скільки вони ще будуть воювати. І тепер, виходячи з того, що от пишете ви, давайте спробуємо так подумати. Гаразд, а що ті люди мають думати і що ті люди мають відчувати? От, наприклад, якщо ви не воюєте, ну, чи я зараз не на фронті, я зараз в студії, то ми з вами будемо говорити по одному. А на фронті всі ці речі оцінюються зовсім по-іншому. І навіть якщо хтось побував навіть під одним обстрілом, відчував цей ризик втрати життя або здоров'я, то він на всі речі буде дивитися абсолютно інакше. І тепер подивіться, будь ласка, на таку справу. Ви формулюєте своє питання ось таким чином. Тому дорікати комусь, що він не на фронті, якось нелогічно.
А ви спробуйте себе поставити на місце цієї, я не знаю, там, дружини, цих дітей, і спробуйте з ними поговорити про логіку. От спробуйте логічно, ну ви кажете, використовуєте термін логіка, давайте його будемо і триматися. Давайте спробуємо поговорити якось логічно з тими, наприклад, жінками, які чекають своїх чоловіків, або з тими дітьми, які чекають своїх там батьків або матерів, відповідно. І спробуємо поговорити про логіку. От чому їхні батьки воюють, а інші, відповідно, не воюють. Ну, яка тут може бути логіка? Що ми можемо тут логічно пояснити? Зачитаю ваш коментар. Я дуже не суб'єктивна, я думаю, не об'єктивна. Але мій чоловік пішов на фронт 24 лютого, перший бій 26 лютого, нагорода 20 травня. Загинув 15 жовтня 22 року. Для мене всі чоловіки, які ховаються від фронту, боягузи. Я їх страх розумію, але вибір зневажаю. Ну ось, будь ласка, думка нашої глядачки, вдови, дуже молодої вдови. Давайте поговоримо про логіку. Ну, ось є думка людини, яка втратила чоловіка. Ще й ті, хто не воює, насміхаються з воїнів. Ірина далі продовжує. У моєї дитини був би тато. До цього я додам ще, можливо, таку свою теж дитячу травму, можливо. Коли мені було 6, мій брат помер або загинув, ми там до кінця не знаємо обставин його смерті в армії. Це був ще Радянський Союз, це був 86-й рік. Я ще був дитиною геть малою, і свого брата пам'ятаю дуже мало, зовсім мало. І в мене немає брата. Ну, тобто він є, але я вже сьогодні вдвічі старший, навіть більше, за свого старшого брата. Йому було 20. Пішов в армію тоді, Радянський Союз був. Він не був в Афгані, чи була якась операція, чи була якась недбалість при операції. В кожному разі він помер в армії. І так, для мене це, ну, якась моя дитяча травма. Я це розумію, я це усвідомлюю, я розумію, що це досить сильно впливало теж і на моє життя. Але ось мої батьки втратили дитину, і я це з дитинства бачив і відчував. І я абсолютно нікому не бажаю втрачати своїх от рідних, чи там в армії загалом, чи на війні зокрема. Ви пишете про те, що там методи мобілізації, чи ще якісь інші речі. Я розумію, що це може не подобатися багатьом. Але давайте на це подивимося з іншого боку. Абсолютно в кожній країні є така річ, як права і обов'язки. І саме до того обов'язку належить обов'язок захищати свою країну. Я розумію, що навіть ще років 10 тому, ще там до Майдану, всі з вами, ну добре, не ви, не всі, я особисто, Для мене військова справа – це був якийсь рудимент абсолютно. Це було щось незрозуміле, на що витрачаються такі величезні кошти, навіщо молоді люди мають просижувати свої там 2 чи 1,5 роки молодого життя. В армії ще плюс цей мій досвід втрати мого особисто брата в армії. Він, в принципі, прослужив всі 2 роки, йому до кінця залишилося тільки 2 тижні. І ось все, його привезли мертвого. Все, був похорон. Зараз ми розуміємо, що армія потрібна. Ми розуміємо, що без війська неможливо просто вижити. Тому що якщо ми не будемо обороняти самі себе, то ми будемо воювати за інтереси Путіна. Тобто абсолютно так само, як зараз Путін воює бурятами, калмиками там, і іншими національностями, знищує їх масово. В цій війні робить справжню денацифікацію. Хотів України, а фактично виходить Бурятії. Ну, то так само, якби він захопив Україну, можливо, ну, не він, там його наступник, ну, бо неважливо, чи це Путін, чи його наступник, Росія – це Росія, вона була, є і буде залишатися такою самою. Ми б воювали так само, як зараз проти нас воюють наші ж земляки з Донеччини, Луганщини та Криму. Вони ж мобілізовані, їх призвали так само і примусили так само воювати. І ми так само з вами, я, ви, мусили би воювати, наприклад, проти, там, не знаю, поляків, литовців, чехів. Чому? Ну, бо Путін би мобілізував, призвав би. Тому тут вибір не чи воювати, чи не воювати. Тут вибір, чи воювати за себе, чи воювати за Путіна. Те, що вам це може бути неприємно, я розумію. Але ви відкликалися до того, що це якось нелогічно. Ну, я вам запропонував поговорити про логіку. І як бачимо, тут немає речей, які би на логіку спиралися. Тому що в нас є вибір або воювати за себе, або воювати за Путіна і все. Пригадаю слова Голди Меїр. Єврейка, прем'єр-міністр Ізраїлю, людина, яка формувала державу Ізраїль, вона родом з Києва взагалі. Про неї зараз вийшли книжки, можна українською мовою почитати. І одна з її таких найвідоміших цитат звучить як: «Наша головна сила – це відсутність альтернативи». У нас немає альтернативи, так само, як в євреїв. Ми або будемо всі воювати, або загинемо. І тому потрібно воювати всім, хто як може. Тому якщо ми побачимо якогось військового, в якого, можливо, здали нерви, спробувати як мінімум його зрозуміти, або пройти якісь курси, або принаймні прочитати якусь статтю, як себе поводить людина після обстрілу, не знаю, там, контузії або ще чогось такого. І ставитися до цього з великою повагою. Я всього-навсього був на фронті лише на початку, ну тоді ще АТО, все-таки ті речі, там, вибухи і так далі, ну якось там давалися в знаки. Більше мені вдавалися в знаки ті речі, які були на Майдані, коли там носив вбитих на носилках я. Ну і я так пам'ятаю, що відходження від цього стану в мене було місяців зо три.
Приблизно. Я був тоді в стані шоку великого досить. Ну і тепер ось ті речі, про які ви пишете, ви якби кажете, що ну, ті люди, які чи там особисто самі військові, чи їхні родичі, що вони нелогічно дорікають. А як їм дорікати? А як їм бути взагалі? От спробуйте поставити себе на їхнє місце. Сам особисто дуже сильно сподіваюся, що наша держава зуміє випрацювати якісь механізми, щоб кількість часу, проведеного на фронті, буде якось регламентуватися, і щоб людина, яка йде на фронт, могла знати, що вона там буде якусь певну кількість часу, якусь окреслену. Я думаю, що через це могли би змінитися певні упередженості чи небажання воювати багатьох. Зараз поки що ситуація виглядає таким чином, що ну, якщо ти вже пішов, ну то з кінцями фактично. Або вже до перемоги, або до кінця твого життя, в принципі. Ну, або каліцтво. Це не дуже добра система. Нехай там працюють законотворці над тим, як це мало би бути, як це робиться в інших країнах. Але щось мені так здається, що зараз у нас така ситуація, коли наш човен потопає, і ми всі повинні вигрібати. Не тільки ті, які знаходяться зараз на передовій. Сподіваюсь, відповів і сподіваюся, що я вас не образив. Витримки всім. І хто на фронті, і хто в тилу. Хай нас Бог береже.